Менопауза і клімакс. Чому деякі люди ці два поняття змішують в єдине, але вони трошечки різні? Пояснюю. Менопауза – це період у житті жінки, котрий наступає приблизно в сорок п'ять п'ятдесят п'ять років. Це за статистикою з сайту PubMed, котрий предоставив Національний інститут вивчення старіння. Це американський государственний істочник, тобто йому можна вірити, я дуже багато його разів перевіряв, і хто я такий, щоб йому не вірити, але перевіряв. Так от, сорок п'ять п'ятдесят років, це наступає менопауза. А от клімакс – це загальне поняття з предменопаузою, менопаузою та постменопаузою. Тобто клімакс – це загальні зміни а, статевого, статевих гормонів жінки та статевої системи жінки. Найчастіше, я ще раз повторюся, це наступає в сорок п'ять і п'ятдесят п'ять років. І загально цей період е, пременопаузи, він може делитися від е, а, року до семи років, але в середньому він іде чотири роки. Менопаузу діагноз можна поставити лише коли після закінчення останньої менструації пройшло не менше дванадцяти місяців, тобто один рік. Тоді вже лікар може, скажімо так, без аналізів допустити, що це йде менопауза. Але краще все ж таки здати аналізи на гормони статеві і зрозуміти, чи дійсно вже функція статевої системи повністю ушла, чи вона ще просто зменшилась. Інколи бувають аномалії. Постменопауза – це якраз таки той період, коли вже пройшла менопауза, дванадцять місяців пройшло, і це означає перші п'ять років після менопаузи. Так от, що про це потрібно знати? Що інколи бувають випадки, коли це може початися трошки раніше, приблизно з сорока. Як це буде починатися? Менструація найчастіше, що менструація буде не постійно вже від двадцяти восьми до тридцяти шести днів, там іноді тридцяти восьми. Тобто тепер менструація вже може бути сорок п'ять днів, різ-, різниця між ними, а може бути і до п'ятдесяти днів, і це буде деякою градацією норми, тобто поступове збільшення м, проміжку між менструацією. Це буде перше. Друге, це може бути так звані приливи. Приливи – це коли жінка <clears throat> відчуває різку е, прилив температури, тобто їй різко становиться жарко. В деяких випадках може бути озноб, але найчастіше становиться жарко просто. Другий симптом найчастіше – це ночна спітливість, тобто коли жінка вночі пітніє.
Ще раз, я прям зачитую з сайта дослідників. Вчені ще не впевнені, чому саме так відбувається, але дуже схоже, що це зниження рівню естрогену впливає на гіпоталамус, котрий регулює температуру жіночого тіла. Посилання на ці симптоми я дам. Найчастіше це нерегулярна менструація. Далі йдуть не такі часті, це зміна настрою, зниження лібідо та сухість піхви. Чому це саме відбувається? Тому що йде знижена секреція гормонів, зменшується кровоток, і тому секреційні залози працюють ну не так круто, як завжди. Інші симптоми можуть і не бути, тому я не хочу зараз вас лякати і, скажімо так, їх, ну, вас накручувати. Але зрозумійте, будь ласка, от що. Так, інколи буває, що а, у жінок це може наступити там в п'ятдесят сім, в п'ятдесят вісім років, але від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти років це буде наступати саме менопауза. І найчастіше це більше, ніж у вісімдесяти п'яти відсотків дівчаток, або вісімдесят п'ять за деякими істочниками. Тому зрозумійте, це більшість сорок п'ять — п'ятдесят п'ять років. Але пременопауза може наступати трошечки раніше. В деяких випадках я знаходив і число тридцять п'ять, але це, скоріш за все, більш, як знаєте, як виключення із правил. І також до пре-, пременопаузного періоду ще можна віднести це зміна запаху тіла, роздратованість, апатія, котра може потім переходити до, до депресивних якихось думок, тривога або панічні настрої. Якщо вам буде цікава ця тема, далі запишу відео, що як справлятися з м, приливами е, трьома способами. Це буде а, психологічний, це буде медикаментозний і це буде, якщо ви не хочете медикаментів, а як змінити трошечки дієту та поведінку, щоб їх хоча б впливи цих приливів зменшити. Бо ті жінки, котрі це відчувають, це дуже неприємне відчуття, але не у всіх воно таке неприємне. Тому є деякі поради, котрі можуть допомогти з цим. Посилання на усі тридцять чотири симптоми можливі. Тобто у жінки не зразу будуть всі тридцять чотири симптоми менопаузи або пременопаузи. Але зрозумійте, з них може бути два симптоми, три симптоми, або п'ять симптомів, або лише один. І інтенсивність цих проявів пременопаузи та менопаузи будуть різні залежно від жінок. Тому, якщо ця тем-, ця тема цікава, то я запишу ще відео рекомендації, як боротися з приливами та іншими неприємними симптомами клімактеричного періоду. Добре? А як я зрозумію вашу активність, просто десь там щось плюсуйте, або там хоча б лайк ставте, я зрозумію, що ця тема цікава. Добре?